Доброго дня всім. Прийшов до вас розповісти про події, котрі відбуваються зараз у нас в житті міста, про котрі ви, можливо, здогадуєтесь, можливо, ні. У червні місяці минулого року, 2010-го, наше підприємство виграло тендер по проведенню ремонтних робіт на перехресті вулиці Заньковецької Тлехаса з влаштуванням кругового руху. Це ще відбувалося все за каденції нашого попереднього мера, пана Ратушняка Сергія Миколайовича. Вся проектна документація у відповідності до умов договору попередньо пройшла будівельну інвестиційну експертизу, на котру був нам даний відповідний позитивний висновок. І 17 серпня нашим підприємством і департаментом міського господарства в особі Мартіна Віктора Івановича був заключений договір на виконання цих робіт. Наше підприємство негайно приступило до виконання цих робіт, паралельно залучивши в якості виконавців субпідрядні організації міського підпорядкування, такі як підприємство зеленого господарства «Агромікс», «Міськсвітло» та інших. Протягом серпня, вересня, жовтня нами було виконано величезний обсяг робіт і фактично 10 жовтня об'єкт був зданий в експлуатацію, але ми продовжували вести свої роботи по облаштуванню в подальшому цього проспекту Легоцького, так як було заплановано кошторисною документацією. Після виборів нового мера, ви знаєте, що до влади прийшла інша людина. Ми продовжували виконувати роботи, однак ніхто із теперішньої влади нам не казав ні зупиняти роботи, ми здавали акти. Але, на превеликий жаль, з нами перестали розраховуватися. Тому в квітні 2011 року я був змушений звернутися до Господарського суду Закарпатської області з тим, що з позовом до управління міського господарства міста Ужгорода про відшкодування нам коштів за виконані нами роботи по даному об'єкту. Процес тривав і йде ще по даний час. Вчора якраз було рівно 2 календарні місяці, і після чергового засідання господарського суду <clears throat> о 17-й годині я особисто отримав дзвоник На свій мобільний телефон безпосередньо від мера теперішнього міста пана Погорелова Віктора Володимировича з погрозами, щоб я відмовився від свого конституційного права на звернення до суду та від коштів, що належать моєму підприємству за виконані роботи, і погрожуючи мені знищенням мого бізнесу і висловлював в процесі бесіди антисемітські висловлювання. На це все, оскільки наше підприємство протягом останніх 4 місяців часу неодноразово підпадало під перевірки правоохоронних та інших контролюючих структур, я маю підстави вважати, що пан Погорелов Віктор Володимирович користується своїм службовим становищем і володіє корупційними зв'язками, щоб не оплачувати дані кошти. Тому я про ці всі обставини подав заяви до прокуратури Закарпатської області, до Головного управління Міністерства внутрішніх справ Закарпатської області та Служби безпеки Закарпатської області. Ну, ще що можу сказати, що загальна сума контракту, котрий мав бути освоєний нашим підприємством на виконання всіх робіт по правій і по лівій стороні проспекту Легоцького, мала становити 4 мільйони 500 тисяч гривень. На даний час ми освоїли десь порядка 3,2 мільйона гривень. Крім того, теперішня влада відмовляється від виконання робіт для того, щоб ми могли продовжити ці роботи і повністю завершити проспект, хоча б до завершення всіх робіт необхідно фінансування десь порядка 1 мільйона гривень, котре було передбачено при укладанні угоди ще минулого року. Тобто у нас існує якась така система, не, ну по-російськи це буде, непреемственності власті. Тобто теперішня влада ніяк не відповідає за дію своїх попередників, хоча це ніде в світі це взагалі недопустимо і не відповідає жодним нормам демократичного суспільства, яке у нас зараз проголошено, що ми йдемо далі, йдемо до демократії, йдемо до справедливості. Тим паче, що вплив через погрози, котрі використовують службові особи управління міської ради, ну це просто недопустимо для виборної посади керуючого міста. Це, ну, людина мала би відповідати за свої слова, тому що вона обрана громадою міста. Але вона не питає громади міста, вона не питає абсолютно нікого, чи це вам треба, чи це вам не треба. Тільки переводяться ЖЕКи, в приватні руки віддаються приватним структурам, без конкурсу, без оголошення, без нічого.
Ви звернулися з заявами в прокуратуру, міліцію і СБУ.
Так.
Там прийняли і зареєстрували.
Так. Всі три заяви і в прокуратуру області, і в міліцію, і в Службу безпеки були прийняті нині відповідними працівниками. Копії заяви я можу вам надати. Але ще мушу зауважити, що незрозуміла мені політика керівництва міста, котрі би мали стимулювати розвиток підприємства і підприємств у цьому місті, вони навпаки заганяють їх в тупий кут і несплатою своїх боргових зобов'язань практично змушують підприємство зупинятися, не виплачувати людям зарплату, мати величезну кредиторську заборгованість перед іншими постачальниками, тому що ви розумієте самі, що при цифрі проекту, скажімо, в 4,5 мільйона це нереально заробити. Це ти перед тим, як заробити, мусиш щось вкласти. І це величезна кількість матеріальних ресурсів, котра потребує оплати. У нас зараз існує, у нас на даний час наше підприємство до порядка 1 мільйона 800 тисяч гривень боргує своїм постачальникам. І ми не можемо з цієї боргової ями вже 10-й місяць вийти. І практично підприємство на грані зупинки. Я виступив зараз в ролі жида, а Віктор Володимирович у нас виступає в ролі мужика, а я жид.
Тобто він так вам і сказав?
Так, це буквальний дослівний переклад його фразеології, його звертання. Тобто він розцінює мою поведінку як поведінку, ну, хоча я неодноразово був у нього на прийомі, спілкувався з його заступниками. І навіть попередня влада за каденції Сергія Миколайовича Ратушняка йшла нам завжди на зустріч. Нам неодноразово сесія депутатів міської ради давала дозвіл на отримання кредиту, однак ми цим не скористалися, сподіваючись на те, що зможемо витягнути виконання цього проєкту власними силами. Однак після зміни керівництва на такий контакт і на таке, скажімо, вирішення питання з нами ніхто з теперішнього керівництва міста не пішов. І друге питання, він ще вчора в розмові сказав, що он мені нічого не должен. Ну, тим паче мені не зрозуміло, знаєте, навіть сама повага і адекватність ведення бесіди, коли людина звертається до тебе на ти, хоча я з ним, ну, не кум, не сват, не брат, не 50 грам не пив. Ну, якась би мала бути повага, хоча б міг би уточнити ім'я по батьку. Я, наприклад, не дозволяю собі людині старшій мені по віку, навіть молодшим людям, звертатися на ти. Що свідчить про, ну, хай кожен це сприймає.